Люди, які щодня виходять на роботу, щоб прибрати вулиці, підрізати дерева, ремонтувати мережі, возити нас тролейбусами та трамваями. Тисячі працівників різноманітних комунальних підприємств, працівники управлінь та департаментів міської ради. Це частина єдиної системи місцевого самоврядування. Сьогодні кращі з них змінили свій робочий одяг на святковий. Зібралися у ратуші. Вітали кращих працівників. Серед них і голова райадміністрації, і жінка, яка щодня прибирає парки. Отримала нагороду і пані Зиновія, вона кращий двірник ЛКП «Сокільницьке».
Треба працювати сумлінно і працювати. Дякую за винагороду і щастя, здоров'я і процвітання нашому Львову.
Цього дня чиновники приймають вітання та найчастіше лунає нагадування, що кожен із них повинен служити громаді.
Що вони просто дістають гроші і виконують обов'язок сумлінно то, що мають виконати. Так як кожен з нас. Вони мають говорити як рівні з рівними. Вони мають бути серед тих людей.
Від нас з вами насправді дуже багато залежить. Я би хотів, щоб кожен на своєму місці відчував ту велику відповідальність, яку ми з вами маємо. Самоврядування – це є велика відповідальність перед Богом і перед людьми.
Після урочистостей до роботи.
Адміністрація міського голови, чи може допомогти? Доброго дня, пані Марія. Ми якраз щойно завершили розмову з капеланом 5 хвилин тому. Домовилися, що ми як це питання вирішувати.
Андрію Москаленку 25. У ратушу потрапив у 2008-му на стажування. Сьогодні вже керує департаментом адміністрації міського голови. Хлопець закінчив економічний факультет, досконало знає іноземну. Він може працювати у найуспішніших компаніях світу. Однак, каже, роботу у міській раді обрав, бо розуміє, тут має можливість безпосередньо долучитись до розвитку міста.
Сьогодні в мерії ми маємо змогу змінювати процеси, ми маємо змогу вирішувати, що не потрібно переносити документ з одного місця на інше. Це можна переслати електронною поштою або, можливо, взагалі цього недоцільно робити. Ми маємо змогу змінювати величезні процеси, це дається дуже рідко. І ці шанси, які дає Бог людині, їх потрібно використовувати.
День місцевого самоврядування в Україні святкують з 2000 року. Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.